AgroLux. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Дурасов Андрій, я директор компанії «Рештовка Вест». Ми займаємось виготовленням обладнання для утримання свиней та ВРХ. Ми знаходимося в місті Хмельницькому. Всі продукти, які ми пропонуємо нашим клієнтам, ми виготовляємо самі майже на 90%. Чим ми можемо бути корисні? Ми допомагаємо розвивати бізнес фермерам, допомагаємо розширювати, можемо надавати свої послуги під ключ. Це від проєктування до постачання нашого обладнання, до запуску нашого обладнання вже в роботу.
Супер. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній форум, як вам і які ваші враження, можливо, очікування?
Ми сьогодні тут для того, щоб нагадати про себе. Ми велика корпорація з міста Харкова під назвою «Варіант». У нас є вже певні відгуки про нас. Да? Ми сьогодні тут ще й для реклами. Як бачите, сьогодні багато, багато досить людей, не дивлячись на погоду, на зливу, майже всі ті, хто зареєструвались попередньо, всі доїжджають. Активність тут досить на великому рівні.
Супер, я вам дякую, бажаю успіхів.
Дякую.